Так, Валер, куда?
Налево сейчас выезжаем.
Да, налево. Тепер дивимося забор і аїст должен на дереві, типа, такому, типа, єврозаборчик який. Тепер дивимося забор.
Сказала?
Короче, я нічого не знімала, так що.
Ні, я скажу зараз розкажу Ніколай. Ось лікарства, що ти дало,
В день 3-4 особи, також бувають виїзди за адресами до людей. Люди звертаються, потребують допомоги. Скарги це зачасто це люди похилого віку, це є препарати від артеріального тиску, сердечні препарати. Також сьогодні був виклик на шлункову недостатність, на розлад шлунку. А так це більше люди похилого віку.
До лікарів за допомогою. Звичайно, звертаємося часто. Самі розумієте, і вистріли, і оце все дуже на нервову систему, на серце, це все дуже діє так. Звертаємося. Ну, дякуємо Богу, що вони у нас є, і всім дякуємо за допомогу, яку нам надають. Ми всім дякуємо. Від щирого серця дякуємо.
Дивіться, зараз пожар, яка ситуація.